Вітаю на моєму каналі Політеска. Історії про різні сторони нашого життя, про подорожі, про друзів наших менших, про красиве та не дуже, про творчість та спроби чогось нового, згадки про старе та плани на подальше життя. А сьогодні, 24 грудня 2023 року, ми в гостях у моєї подруги психолога, гельштат-терапевта Тамари Кротової. Спершу у нас було заняття з асоціативними метафоричними картами. Так вони виглядають. Карти з метеликами різного вигляду. А метелики – це символ трансформації. Кожна карта відрізняється кольоровою гамою, сюжетом та емоцією. І не знаючи, про що буде йти мова, ми вибрали по одній карті. Нас було п'ятеро. І потім ми розказували, що ми бачимо на цій карті, розріз наших почуттів, досвіду, сподівань. Рефлексія була за прожитий рік, який він був для нас. На усвідомлення себе внутрішніх та зовнішніх змін в результаті прожитого цього року, які трансформації відбулися з кожною з нас, і, звичайно, своє бачення, ситуацію, прогноз на майбутнє. Цю карту вибрала Оля, психолог за фахом. У її чоловіка на той момент була зломана нога, і метелик справи у неї засоціювався з ним. І далі по ситуації. Цю Оксана. Чи бачила вона сльози, чи трансформацію води, все тече, все змінюється. Цю Тамара. Для мене вона і є таким метеликом-світлячком, який веде з темряви до світла, а що вона бачила, то вже її розповідь. А цю Катерина, дочка Тамари. До речі, вона в 23-му році переплила чи перейшла, не знаю, як на яхті в якості капітана Атлантичний океан з Іспанії до Флориди. Це щось неймовірно. І про неї я ще створю фільм, бо вона дивовижна, і про її подорожі можна писати книги та знімати фільми. А цю я, як я і казала, який час, такі і фарби. А потім у нас була арт-терапія з дихальною практикою. І ця арт-терапія називається ляпкографією.
Взагалі воно робиться акварельними красками, але я робила, по-моєму, гуашю.
Во.
Обирайте собі кольори.
Тамара роздала нам папір, розказала, що ми маємо робити. Цю практику, привіт-привіт, цю практику вона робила один раз рік тому і тому з задоволенням з нами попрактикувалася.
Ми намагалися через трубочки, видихаючи на фарбу, створити кожен своє дерево бажання.
Такі, щоб вони не маленькі були, щоб ви каплі будете робити. Що у мене більше немає. Так, знаете, какого цвета будет у вас ствол? Там коричневый, черный, желтый там. Вначале мы рисуем ствол.
Не так це виявилося і легко, я вам скажу.
Если надо, вы можете себе добавить этот, то есть не касаясь, получается, вы можете добавить себе еще такое дыхание.
І це все про осознане, свідоме дихання.
Зато у меня корень мощный, между прочим.
На стресі ми дихаємо як кролики, а тут, потужно видихаючи на краплі фарби, ми видихали з себе і частинку стресу.
Отлично. Лариса, ты с мамой можешь это делать технику.
Тамара порекомендувала мені робити цю техніку з мамою, якій 82 роки. Але я сумніваюся в цьому. Хоча колись, коли Тамара робила майстер-клас по ляльці-мотанці, то у нас була
Я художник, я так вижу.
Угу.
арт-практика.
Да, делаем.
Колись я вам покажу, а майстер-клас по мотанці є на моєму каналі.
Ну и ждем, чтобы она... И вы моделируете с помощью лужиц уже, ну, форму придаете, а веточки сами тоненькие.
Тамара вчить українську мову дуже успішно, але часом все-таки пробивається мова, на якій людина розмовляла 50 років. А зараз вже дійшло до трави. Ну, я й налила фарби. А тепер, як не розхльобуй, то роздувай.
У меня, наверное, сакура получилась, да, розовая?
Да.
Да.
Кать, в тебе що?
У меня просто <laughs> дерево.
Дерево. Дерево.
А в мене це, як ти сказала?
Цветочками.
Гліцинія.
От, в мене гліцинія.
А в тебе що, Лариса? А мне как мимоза. Ой, мне на облепиху даже похоже. Знаешь, когда облепиха усеяна оранжевыми плодами, она вся оранжевая.
Обліпіха.
Мне на облепиху похоже. Вот.
Ну і прекрасно.
А тебе как?
Так, это я с кадра убрала просто.
Угу.
Такая.
Мамі.
Так, ну дивимося. Це ви ваше дерево життя. От я показую.
Угу.
Це моє
Дерево життя.
дерево життя.
І
Сакура. Или сакура, сакура.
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 Гліцинія. Доларове дерево.
Меня устраивает.
Обліпіха.
Облепиха.
І це поєднання дихання з арт-терапією є потужним ресурсом для здійснення бажань.
Работа. Красиві роботи.
А що, цікаво? Да, обліпіха, нехай.
Так.
Все-таки, Кать, доларове дерево.
Яблочко. Да? Голову.
Доларове. Ще й блистить. Сакура. Гліцинія.
Добре.
Я маю вам що показати.